Зайнялися кексом поруч із осиним гніздом. Приблизно годину тому я та мій хлопець займалися цим у його сараї. Приблизно через тридцять хвилин я відчула печіння, ніби недостатньо змазки. Я вирішила не зважати, бо думала, що це просто незручна поза. Але з часом, за десять-п'ятнадцять хвилин, біль став сильнішим. Я попросила хлопця додати більше змазки, бо щиро думала, що все через це. Він знову продовжив, але біль став нестерпним. Я вирішила перевірити, бо біль був зосереджений в одному місці. Вмикаю ліхтар на телефоні і бачу величезний пухир, приблизно три-чотири сантиметри, на моїй малій статевій губі, поруч з клітором. Він болів при торканні та пік. Я ледве могла сидіти чи ходити. Шукавши трохи інформації в Google, я зателефонувала мамі та одразу поїхала додому. По дорозі додому я згадала, що раніше того ж дня ми були в сараї з інших причин, і мій хлопець роздавив там осу. Я тоді оглянулася і побачила щось схоже на гніздо і запитала його про це. Він сказав, що воно виглядає покинутим. Як виявилося, ми займалися кексом прямо поруч із тим гніздом. Оса мужньо боролася за честь і пам'ять своїх побратимів на моїй вагіні. Я така щаслива, що стала свідком цієї битви. Редагування. Так, я написала це одразу після повернення додому. Я живу заради слави. Я зазвичай не користуюся Reddit, але рада, що мій перший пост став популярним. Дякую всім. Але все одно трохи злюся, що оси обрали саме те місце.